Диви, які віночки гарні різдвяні. Вау, диви, який трактор. І з сніжками зараз будуть гуляти. Бачиш, граються?
Так, у Хтовську чудово, це відомо в народі. А вже в пору святкову то й балакати
Що?
Що? Передріздвяний Грінч.
Грінч.
Мультик від одного року.
Дивись, собачка, а там хто? Мишки. То мишки?
Так.
Дух Різдва всім у Хтовську повнить щастям думки.
Що тобі оладки ще принести?
Тільки Грінч
Добре, зараз принесу.
Так, ті оладки.
Зараз принесу. Пуста рука. Зараз принесу.
Поїсти щось під кінчик — це прям клас.
Дитина тільки прокинулася, як ще? О, Грінч. Ти бачиш. Це як бурсук буркотун. Не любить Різдво, і він не любить Різдво.
<laughs>
Це я побігла за оладками.